Все, що вам треба знати про Ferodo. У світі автозапчастин існують бренди, які стали прозивними іменами. Один з таких брендів – це Ferodo. Цей британський виробник деталей гальмівних систем з'явився на світ у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році та починав з гальмівних накладок до велосипедів та мотоциклів. Але рішення виявились настільки ефективними, що підійшли й до автомобілів. А ще швидко завоювали популярність по всьому світу, де гальма Ferodo почали виробляти за ліцензією та називати так будь-які гальмівні деталі з фрикційним матеріалом. У дев'яностих англійців придбав великий концерн Federal Mogul. Пізніше їх придбав ще більший концерн Tenneco. І тепер всесвітньо відомий бренд Ferodo є їх власністю разом з великою кількістю інших. Серед них такі відомі імена, як Чемпіон, Мук, Джуріт, Берал, Паєн, Гьоц, Нюрал, Гліко, Вокер. Сьогодні в асортименті Ferodo можна знайти максимально повний перелік деталей гальмівних систем, які підходять до легкових автомобілів, вантажівок та спорткарів. Їх деталі постачаються і в оригінальну комплектацію, і на вторинний ринок. Під брендом Ferodo доступні дискові та барабанні гальмівні колодки, гальмівні диски, супорта, гідравлічні деталі гальмівної системи, гальмівні рідини, гальмівні шланги та гальмівні троси. Це один з найкращих виробників гальм у світі, на якого ви можете покластися.